Бути професіоналом не лише модно, але і необхідно. Саме під таким гаслом пройшла серія круглих столів, що присвячені особливостям прямого телевізійного ефіру. Їх учасниками стали студенти Запорізького національного та технічного університетів Запоріжжя. Протягом 4 годин на базі навчальної лабораторії телевізійної журналістики гостям не лише розказували про особливості попередньої підготовки до прямого ефіру, але і надали змогу спробувати себе в ролі операторів, режисерів та навіть ведучих програм.
Мы рады приветствовать вас в нашей студии и не могли бы вы поделиться с нами своими впечатлениями?
Нове було для мене обладнання. Я ніколи з ним не працював та взагалі не знав, як можна це робити.
Своєю професіональністю та знаннями поділили з вихованцями запорізьких вишів інженер монтажу «Рік вікна» Максим Левада та заступник директора ТРК «Лавина» Григорій Ушаков. Робота була дуже плідною, насиченою не лише теоретичними знаннями, але й змогою закріпити їх на практиці, втілити операторський та режисерський задум під час прямого ефіру. Студенти з захватом намагались оволодіти відеокамерами та технічними основами роботи цифрового мовлення. Нове обладнання, що придбано за кошти гранту від Фонду підтримки ЗМІ Посольства США в Україні, завжди в роботі. Однією з головних особливостей прямого ефіру є одночасна робота декількох камер, що під'єднані до мікшерного пульту.
Микшерный пульт имеет несколько аудио и видео входов. Дабы получить сразу же в эфире более насыщенный видеоматериал, вот когда вы, допустим, смотрите новости, вы видите, что возьмем новости ТСН, вы видите, что когда выступает ведущий, его показывают с разных планов, то есть крупный, общий, средний. Это работает три камеры. Там, в ТСН, по-моему, работает еще экран четвертый.
Завдання режисера у цій співпраці – вибирати найбільш вдалі кадри та плани, а оператора, в свою чергу, шукати їх та нести відповідальність за вдалу картинку. З таким завданням без попередньої підготовки впоратись доволі важко, тому круглі столи покликані розбудити в студентів пошук до естетики відеоряду, навчити працювати в команді та відповідати за свою роботу.
Для себе я зробив висновок, що мені це потрібно. Я хочу працювати на телебаченні і хотів би надалі навчатися на такому курсі, саме пізнати обладнання, як з ним працювати, як себе вести в ефірі і мати змогу саме працювати на такому.
Подібні круглі столи розкривають творчий та технічний потенціал майбутніх телевізійних професіоналів, відкриваючи нові обрії співпраці. І вже незабаром на майбутніх телевізійників чекає серія тренінгів щодо впровадження цифрового мовлення та особливості роботи на телеканалах.